Ми зараз знаходимося в центрі української культурної спадщини в пансіоні імені Івана Франка в Мисисазі. І сьогодні ми плетемо вінки, які плели українці, наші предки традиційно на Івана Купала. Тож ми підтримуємо українські традиції і хочемо навчити молодих людей, а також передати старшому поколінні, які наші традиції. Ми тепер маємо чудових літніх студентів, а також дуже талановитих наших працівників, які придумали якраз цей захід. Це є створено для того, щоб ми зібрали кошти для будови нового будинку.
Сьогодні ми будемо мати майстер-клас від наших студентів Марти Мартинець та Олександра Кібзій. Вони сьогодні вам дадуть чітку інструкцію, розкажуть, пригадають усі наші українські традиції, які були вкладені у таке святкування вінкоплетення.
Нам до цього треба польові квіти. Будемо використовувати ромашки, волошки. Будемо в'язати їх разом. Додаємо більше квітів. Повертаємо наші квіти. Ще квіти додаємо, і наш вінок створюється. У нас дівчата збираються на Івана Купала. Ми кидаємо вінки у ріку. Це частина нашої української традиції. І отак наш вінок створений.
Перший раз мала шанс плести такий вінок. І, ну, трошки вийшло, трошки не вийшло, але це є такий авторський.
Ми дуже гарно маємо вечерю, маємо гарне поняття, ми маємо багато гостей, які є наші родичі, а також є чужі гості, які, можливо, тільки вперше до нас завітали сьогодні, щоб познайомитися з нами. І ми дуже щасливі всіх вітати і просимо підтримати наші проєкти і приходьте на наші а, такі різні е, воркшопи, як ми будемо робити.
Я вже дуже давно цього не робила, і це було дуже приємно сюди прийти. Років п'ятнадцять тому, коли ще я жила в Україні. Ми завжди це робили кожного липня, кожного року. І в нас ще є багато річок в Карпатах, і це було таке українське парті в нас, тільки дівчата, і це було дуже, дуже весело.
Перший раз взагалі якось не було, ніколи не було такої нагоди. Але е, чудово, що сьогодні є такий гарний івент і є можливість до нього долучитися і підтримати українські традиції, і зробити це вперше.
Ми таку традицію маємо з дитинства. А ми, може, не кожного року це робили, але кожного року святкували. Але традиція Івана Купала і плетіння – це є старовинна традиція, тому треба її підтримувати. І особливо в Canada маємо дуже гарну громаду, дуже гарних дівчат, які дуже хочуть підтримати таку. І ми якраз маємо прекрасний центр для того, щоб це робити і запрошувати людей.
My mother is in the Ivan Franko long-term care home at Royal York and Norseman, and she's been there for three and a half years now. So I'm very happy to be part of the Ivan Franko family because it's a wonderful, wonderful nursing home. And I'm very happy to be here. And this is the first time I've made a wreath, so it's really exciting. And I think I've done a pretty good job, actually. Now all I need is a river. And unfortunately, Ivan Kupala Day was a few days ago. So I'm gonna have to improvise to send this down the river.
Кожен рік ми святкуємо свято Івана Купала. Ми хочемо зберегти нашу українську традицію, показати, як воно відбувалося колись в давнину в Україні. І хочемо зберегти тут в Канаді і показати нашим дітям, як насправді має святкуватися свято Івана Купала.
Ми плануємо багато ще мати кожного місяця подібні, де ми будемо вчити українські ремесла і ті, які українці традиційно робили чи до якогось свята, чи, наприклад, ткацтво, чи інші. Ми нещодавно писали писанки, ми мали також свічки, ми робили воскові тут. Тепер ми плетемо віночки і найближчим часом ми здивуємо вас ще іншими різними традиційними ремеслами. Слідкуйте за нашими оголошеннями і приходьте до нас. У нас буде весело, смачно, а також, беручи увагу в таких різних workshops, ви зможете підтримати будівництво нашого нового будинку. І разом з тим, чи придбати крісло для наших мешканців, чи будь-яку іншу більшу річ у новому будинку.